Привіт усім! Сьогодні ми потренуємося робити звуко-буквений аналіз слів з літерою «Щ». Пригадаймо, як позначаються звуки. Кружечок – це голосний звук. В українській мові всього шість голосних звуків: А, О, У, Е, И, І. Якщо одна рисочка, то це твердий приголосний звук. Приголосних звуків в українській мові набагато більше, ніж голосних. Наприклад, твердий звук Н. А якщо дві рисочки, то це м'який приголосний звук. Наприклад, м'який приголосний звук Н. Запам'ятай, в українській мові літера «Щ» завжди передає два приголосні звуки Ш, Ч. Розпочнімо працювати. Слово «щука». Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Звернемо увагу, що буква «Щ» передає два звуки Ш, Ч. Порахуємо, скільки звуків у слові «щука». Звуки рахуємо в квадратних дужках. П'ять звуків. Порахуємо, скільки букв у слові «щука». Чотири букви. Порахуємо кількість складів. Два склади. Пригадаймо, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо «Щука, щука». Сила голосу більше падає на звук У, а це і означає, що наголос падає на звук У. Наступне слово «дощ». Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у цьому слові. Чотири звуки. А скільки букв? Три букви. А складів? Один склад. Якщо у слові один склад, то наголос автоматично падає на єдиний голосний звук у цьому слові, і його можна не позначати. Наступне слово «щавель». Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у цьому слові.
Шість звуків. А скільки букв? Шість букв. А скільки складів? Два склади. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо. Щавель, щавель. Наголос падає на звук Е. Наступне слово борщ. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Визначимо кількість звуків у цьому слові. П'ять звуків. А скільки букв? Чотири букви. А скільки складів? Один склад. Якщо у слові один склад, то наголос автоматично падає на єдиний голосний звук у цьому слові, і його можна не позначати. Наступне слово щастя. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у слові щастя. Шість звуків. А скільки букв? П'ять букв. А складів? Два склади. Пригадаймо, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо. Щастя, щастя. Наголос падає на перший звук А. А зараз спробуй самостійно зробити звукобуквений аналіз слів плащ та лящ. Відео можна поставити на паузу. Бажаю всім успіхів! До нових зустрічей!